І всім привіт! Ви на каналі Богдан Плей. Ми сьогодні будемо гуляти опять в Roblox. Два відео за один день. Клас. Заходимо. Да, чого у мене воно сюди заходить? Заходимо. Так. Ага. Так. Давай в два зайдемо. Rainbow Friends. Ой. Ой. Так, я хочу. Алло. Є. А. 100 років не гуляв в Rainbow Friends. Уже. Хуть. Уй. Чу-чу-чу-чу. Так, ну, в принципі, давай погнав. Все. Починається. Так, заходимо вже. Так, загружайте ще. Так. Пропускаємо це. Все, давай. Я хочу скіпнути. Скіпаємо. Все. Ми вже скіпнули все. А ми таки приходимо. А він думає, хто ми. Короче, все, давай, погнали. Так, де ті штуки? Не пам'ятаю, де вони. О, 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 моя! Хух. Так, а куди? А, сюди їх точно. Ой. Чого їх забирають? Дайте мені теж. Забирають, ну. О, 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 о. Оп. Або тут я не буду залазити. Так, от сюди.
На всякий случай. Так. Прокатимося. А потім назад. О, уже чи хтось вийшов, чи хтось умер, не знаю. Буде старатися поти. Блін, я не хочу встрітити самого. Лучше у коробку. Ти мене не бачив. Ти мене не бачив. Хух, еле-еле вижив. Надо в коробке переміщатися, щоб не замітив цей синій. Оп. Так. Так. Я в коробке можу? Прийдеться поспідранить. Оп. Я боюся. О! Нема синього. Спідран, спідран, спідран. Оп. Ні, я туди не хочу заходити. Так що краще. Понятно? Я чую десь. Десь іде. Де ти? Де ти? Де ти? Іди сюди. Ні, перехотів щось, щоб він йшов. І... Блін, не так довго. Може взяти? Тепер пішов. 25? А, ні. Боже, я испугався тебе, девочка. Чи як? Я в коробку. Чого звук? Синій, ти де? Ти Да где ховаєшся, алло, куда? В коробке, я коробка. Уже оранжевий вийшов чи ще ні? Звуки страшні.
Туда ми не можемо. А сюди то можемо. Зелений. Він вийшов вже? Боюсь виходить. Блядь. Уже і зелений, зелений, це погано. Тому що давай тільки не надо. О, боже. Ні, я туди не подойду. Блін, а. Тільки не до мене йди. Ух, серце аж чуть не вискочило. Давай пошли за штучку. І оп. А хтось ще є? Ми в чотирьох. Як вони так швидко поздохали? Чи може нас було мало? Я не знаю. Ні, да. Далі я піду в коробки. А тепер я в коробку. Блін, а де? Ну де ті три штучки? Не. О! Ти знайшов? А, одна ж тут лежала. Чи ще одна? Ще одна? А, ні. Блін. То шкафчик. Тоді я в шкаф. Ви як хочете, я не буду. Я просто подожду. Я боюся йти. Блін. Тут, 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 тут. Ладно. Все, пошли. Ми ж не боягузи. А, ну туди я не заходжу. Там і так уже все позабирав. Блін, а ну де штучки і. Ну, падай. Тут вже зелений виходить. Синій. Блін.
Наверное, зря я полетів. Де зелений? Ти ж не сюди йдеш. Та блін. А. Де всі? Мені треба знайти ще. Я боюсь іти. Блін, може тут посидіти, якщо заліз. Я залажу. Ну і тут буду сидіти, клас, коробка. Тай, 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 блін. Не хочу тут сидіти, що тут. 100, 200, блін. О! А, так вони біля мене? Я думаю, де ти, як ти мене бачиш? Ну, слава Богу, що хоч не чуєш. Схавали? Скільки нас тут ще осталось? Прийдеться троє виживати. О! Моя штучка, ха-ха, заскамив маму. Ладно. А де що? А, ну. Блін, а, я в коробці повільно, а так боюся йти. Тому що за... О, якраз синій там проходить, клас. Давай. Втроєх, як тебе звати? Понятно, ще десь один чел загубився, зараз його схавать і будемо ми вдвоєх. Це буде, не знаю, 0,00 0,001%, щоб вижити. В смысле, били? Чи ні? А. Ти куди в коробку? Ти шо? Я боюся. Я боюся. Я боюся. Я назад. Я коробка, яка ходить. Клас. Пошли тепер. Да. Я що, не можу залізти? Ну, чел, ну йди за штукою, то я не должен. Якраз полезно для життя тобі, давай. Зато не будеш лінивим.
Не, пока. Я не хочу, щоб мене з'їли. Я не хочу. Вже забрали? Якщо забрали, йди сюди. Да ти не забрав, так іди сюди, раз ти не забрав. Пф, Боже. А ти мене не бачиш, тому що ти йдеш кудись не туди. Є ура! Я скіпаю. Давай скіпа. Не. Ну скіпайте це все. Давайте швидше. А де третій? Його що, нема чи? Містика. Містика чи що? Давай, короче, погнали. Жовтий взлітає. І клас це не до добра. Тільки давай. Тю-тю-тю-тю-тю, давай. Подожди. Клас, в смысле, ще одно? Не, я вже. О, мій. Перший уже. 15. Ти що? Та! Де той батут? Давай, у мене один шанс. З першої попытки ні. Уф, боже. Так страшно. Я думаю, вже можна на цьому закінчувати. І з вами був я, Богдан Плей. Роблокс теж з ним гуляли. І всім пока-пока.